Доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ. Хочу вам показати до вашої уваги турбокомпресор на трактори МТЗ. Також у нас є оригінал та Чехія. І перед вами ось оригінальна турбіна білорусівська ТКР-7. І ось теж ТКР, тільки це ТКР-6 турбіна. Вони у нас зараз по акції по 10 500. Так що не гайте часу, якщо вам потрібна турбіна по скидці 10 500, замовляйте. І все буде по кайфу. Також хочу вам ще показати, у нас є Чехія. ТКР-7 і ТКР-6. Їх ціна по 16 500. Тому що, ну, у них, звісно, чуть краще, ніж білорусовська. Ну, я не знаю чому, але їх краще беруть Чехію. Вони у нас дуже швидко розходяться, тому що у нас оригінальних більша кількість, а в Чехії вона розходиться дуже швидко. Всі питають за Чехію. Але кому що? Хто хоче оригінал, хто хоче Чехію. Також у нас є ще комплект переобладнання під турбіну на оригінальних запчастях та на українських запчастях. Як ви можете бачити, ось перед вами трубочки, переходники, хомути, проставки, прокладки, ось такі пластини. Патрубки є у нас ось такі резинові і ось такі силиконові. У них двох варіантів. Тут ще силикон є оранжевий внутрі, він такий еластичний, ну, добрий, такий гарний. А, ну, цей синій обичний. Ну, вони непогані, що той, що той непогані, дуже хороші. Патрубки вони добрі. Також у нас є паспорт до ТКР-6, ТКР-7, що на Чехію, що на оригінал. Ось такий у нас сьогодні відеообзор на турбінки. Якщо вас цікавить, пишіть, дзвоніть, замовляйте. Зараз акція, що я ж кажу, що керівництво сказало, що у нас зараз буде по 10 500 оригінальні турбіни. Ось такі новини. Також у нас є ще переобладнання воздухан по кабіні. У нас є на нержавіючих трубах з силіконовими патрубками. Також є нержавіючі сталі на обичних резинових патрубках. І також є ще у нас пластмасовий воздуховод на МТЗ теж. Ось такі накладки на глушник. Є у нас чорні, є з нержавійки. Також ось є ще у нас МТЗ-82, ось в такому виконанні чорна труба і нержавієва накладка. Також є зйомний гофра, гофра зйомна і є у нас незйомна гофра, зварена, повністю йде з комплектом. Вже це у нас прямоточні глушники. Також є оригінал і є українське виробництво. Ну, українське виробництво, качество, я вам так скажу, не дуже добре. Таке, ну, це так, щоб поставити, поїздити до півроку і викинути його. А оригінал і ось такі, які виробляються як перед вами, то вони ходять дуже добре. Також ще ось такі ще є. Є у нас не чисто, ну, з накладками, а ще є ось такі у виконанні чисто з нержавіючої сталі. Якось так. Глушників хватає, і ось стоїть ще запаковані перед вами. Так, з вами був інтернет-магазин МТЗ.ОК. Переходьте за посиланнями на наш інстаграм, на наш сайт, на наш TikTok, там дуже багато відео. Переглядайте та замовляйте, якщо вас цікавить. До побачення.